Велика мати, берегине початку, я стою перед тобою не з проханням, а з давньою піснею болю. Я жінка, в якій звучать усі жінки мого роду. Я голос, якого не почули. Я сльоза, що не була пролита. Я ніжність, що була принесена в жертву. Я пам'ятаю бабусю, в очах якої був цілий світ, але руки були зв'язані долею. Я пам'ятаю прабабусю, яка варила на всіх, а сама голодувала. Я пам'ятаю жінок, що ховали своє чаклунство під подолком, пряли замовляння в тиші, лікували словом, але мовчали про свій дар, бо за нього можна було втратити життя. Я пам'ятаю тих, хто вишивав не візерунки, а молитви в орнаментах, хто не плакав, а співав у душі, хто не любив, але чекав на любов усе життя, таємно, крізь темряву, крізь кров. Мати моя велика, я кличу тебе зараз, щоб очистити цей біль. Очисти моє серце від болю, якого я не народила, але який ношу як вінець. Хай піде із мене страх бути жінкою, страх бути слабкою, страх бути сильною. Хай розв'яжуться вузли, що зв'язували мою матку з темрявою, груди з недолюбленістю, голос із мовчанням, душу з втомою бути потрібною. Я обираю м'якість, я обираю силу, я обираю себе не як жертву роду, а як повернення жіночої любові у наш рід.
Хай з мого дихання почнеться нове покоління. Хай із моїх грудей народжується світло, а не крик. Хай із моєї матки народжується життя, а не біль. Хай із моєї душі звучить пісня, яку так довго боялися співати. І хай мій голос тихий, теплий, сяючий, поверне іншим жінкам право бути живими. Я жінка, яка несе світло не в муках, а в благословенні праматерів роду. Я дозволяю собі бути. Я дозволяю собі любити. Я дозволяю собі жити. Хай буде так в ім'я всіх жінок, що були, во ім'я тих, що будуть, і во ім'я себе, як жінки, що пробудилася. Істинно, істинно, істинно.